Вітаю гурманів історії! Російсько-японська війна, частина друга. Якщо ви не дивились першу частину, рекомендую спершу переглянути її. Посилання в описі до відео. Продовжуємо. Японська армія знаходилась між двома російськими арміями. Командування північним угрупованням російської армії замість того, щоб завдати рішучого удару всіма силами, вирішило відправити тридцятип'ятитисячний сибірський корпус для деблокування Порт-Артура. Але навіть формування цього корпусу просувалося повільно. Японській армії шлях до Порт-Артура перегороджували російські війська, що укріпилися на гірських перевалах у найвужчій частині півострова. Для японців було вкрай важливо якомога швидше захопити перевал, адже з таких вигідних позицій вони могли б малими силами стримувати російські війська, що наступають з півночі, і при цьому основними силами продовжити рух у бік Порт-Артура. Якщо ж їм не вдасться швидко захопити перевал, російські війська зможуть перекрити шляхи постачання, атакувати японську армію з двох боків і розгромити її. Укріплення на перевалі були практично неприступними, і японці це прекрасно знали, адже їхня розвідка працювала на найвищому рівні. Що вже казати, якщо навіть сам полковник японської розвідки Дої, аристократ і виходець із самурайського роду, під виглядом китайського селянина влаштувався на роботу з будівництва цих укріплень. Він місяцями виконував важку роботу, ризикуючи власним життям, щоб дізнатися план укріплень. А ви можете уявити, щоб російський аристократ-полковник пішов на таке? Напишіть у коментарях, що ви думаєте. А тим часом японська армія підійшла до гірських перевалів. Російський загін чисельністю три з половиною тисячі осіб займав позиції на перевалах. Неподалік у тилу знаходився тринадцятитисячний резерв росіян. Перед перевалами розташовувалося місто Цзіньчжоу, яке захищав гарнізон всього з чотирьохсот осіб з кількома застарілими гарматами. Десять тисяч японських солдатів цілий день атакували це містечко. Однак їм не вдалося його взяти, і лише наступного дня, скориставшись ранковим туманом, японцям вдалося вибити гарнізон із міста, зазнавши величезних втрат. Тобто чотириста осіб практично без гармат цілий день відбивалися від десяти тисяч японців, завдавши їм при цьому значних втрат. І це ще були навіть не основні укріплення. Після захоплення Цзіньчжоу японці почали готуватися до штурму основних позицій. Японська артилерія за тридцять хвилин знищила майже всі російські гармати, оскільки вони стояли на незахищених позиціях. Так, вам не почулося, гармати стояли на незахищених позиціях, хоча укріплення будувалися два роки. Уявіть собі, які вигідні позиції мали росіяни, якщо три тисячі п'ятсот солдат без артилерії відбивали атаку тридцятип'ятитисячної армії, втративши при цьому лише чотириста осіб. Втрати японців склали понад шість тисяч осіб.
Також японці витратили тридцять чотири тисячі артилерійських снарядів. За один день японці витратили снарядів більше, ніж за всю японсько-китайську війну. Залишившись практично без снарядів, японська армія втратила можливість наступати, а перевали так і не були взяті. Це було фіаско – не взяти укріплень і залишитися без снарядів між двома російськими арміями у той час, як основний російський резерв на перевалі ще навіть не вступив у бій. У цей момент у бухту зайшли японські канонерські човни, у яких ще залишався боєкомплект. І вони почали обстрілювати лівий фланг росіян. Командир загону на перевалах надіслав донесення командиру резерву. Пиши, ситуація контрольована, ми тримаємося, атаки японців відбили, тільки патрони закінчуються. І ще канонерські човни зайшли в бухту і обстрілюють наш лівий фланг, там понесли втрати. Надішліть підкріплення і патрони, і будемо далі триматися. Відправляй! Резервами командував генерал Фок. Ми тримаємося, патрони закінчилися. Ага, ага. Що? Канонерські човни зайшли в бухту? Японці хочуть висадити десант? Відступаємо! Резервна армія почала відступати, при цьому підірвавши весь свій боєзапас. Вони відступали у такій паніці, що навіть забули попередити загін, який обороняв гірські перевали. Коли захисники перевалу дізнались, що їх покинули і залишили без патронів і допомоги, вони також почали відступати. При цьому під час відступу втратили більше солдатів, ніж за цілий день активного бою. Але зараз хтось скаже, ну, захопили японці перевал, і що? Вони без боєкомплекту, атакувати далі їм нічим. Перед ними стоїть тринадцятитисячна армія Фока на підготовлених позиціях, і в будь-який момент з Порт-Артура може вийти п'ятдесятип'ятитисячний гарнізон і атакувати японців. А ще свіжа армія з півночі вже наближається. Проте генерал Фок наказав відступати не тільки своєму резерву, а й гарнізону, який захищав добре укріплений порт Дальній. Солдати Російської імперії, нам надійшов наказ відступати з порту Дальній, знищити все найцінніше, щоб воно не дісталося ворогу. Найцінніше? Найцінніше? Мужики, знищуй бухло! Ось тобі, японяка! Знищивши все, що було міцніше одного градуса, російські вояки почали грабунок міста. Коли японці увійшли у порт Дальній, вони побачили абсолютно пограбоване місто, де було знищено все, окрім боєприпасів, портової інфраструктури та залізниці.
Це залишилося недоторканим. У порту навіть виявився док для ремонту кораблів. Японці не могли повірити своєму щастю, адже портова інфраструктура та залізниця залишилися цілими. Це дозволило їхній армії швидко поповнити боєкомплект і значно збільшити чисельність військ. Тепер японські сили розділилися на дві армії. Одна чисельністю до тридцяти п'яти тисяч осіб почала рух на північ, щоб зупинити Сибірський корпус, а друга чисельністю шістдесят тисяч осіб під командуванням генерала Ногі готувалася вирушити до Порт-Артура. А тим часом Сибірський корпус зайняв стратегічно важливі висоти біля залізничної станції Вафангоу. Японські війська застосували маневрові тактики, що дозволило їм обійти росіян і завдати удару з тилу. У результаті росіяни зазнали великих втрат, і тільки завдяки сильній зливі їм вдалося уникнути повного розгрому. Тепер, коли небезпека удару росіян з півночі минула, армія генерала Ногі почала штурм російських позицій. Але росіяни відбили всі атаки. Незважаючи на те, що позиції були дуже вигідними, японці ніяк не могли їх захопити, генерал Фок віддав наказ відступити до Вовчих гір. Це була остання природна перешкода на далеких підступах до Порт-Артура. Але коли японська армія почала атаки, наляканий генерал Фок наказав відступити до Порт-Артура. Деякі бойові офіцери росіян були обурені тим, що генерал Фок безпідставно залишив сильні позиції і утік до Порт-Артура. Вони вимагали суду над ним. Натомість генерал Стесель, командувач оборони Порт-Артура, наблизив Фока до себе. Та навіть більш того, він подав височайше прошення імператору з проханням нагородити Фока за мужність. Це розкололо російський штаб на два табори: кар'єристів-корупціонерів, які об'єдналися навколо Фока, і справжніх бойових офіцерів, що згуртувалися навколо генерала Кондратенка, вихідця з козацького українського роду. Генерал Стесель вважав оборону безнадійною, тому призначив Кондратенка командувачем сухопутної оборони, сподіваючись звалити на нього всю провину у разі поразки. Проте Кондратенко організував ефективну оборону, побудував фортифікації та успішно відбив кілька штурмів японців, попри саботаж з боку командирів, лояльних до Фока. А тим часом у Петербурзі. Маленька, ой, переможна, ой, війна, ой, ваша величність, помилуйте. Помилувати? Революція от-от спалахне і все через тебе, скотино. Ей, ваша величність, потрібна просто одна перемога і все налагодиться. Маленька перемога, так? Маленька, але її нема. Зате є велика, часникова клізма. Ні, помилуйте.
Ваша величність, придумав, придумав, є перемога. Крейсер «Варяг». Це ганьбище, по-твоєму, перемога? Він бився один проти цілої японської ескадри. Так, і жодного разу не влучив. А газети напишуть, що влучив, та ще й потопив половину японського флоту. Що? Та ці нікчеми навіть свій корабель затопити не змогли. А ми напишемо, що змогли. Тільки уявіть, один російський крейсер виходить на бій проти цілої японської ескадри. Та про таке будуть писати вірші і пісні. Врагу не здається наш гордий варяг. А це думка. Народові потрібні герої, і він їх отримає. А справжні вони чи ні, спробуй перевір. Це спрацювало, і російське суспільство потішалося над невдахами японцями і пишалося подвигами російських матросів та солдатів. Незрозумілим було лише те, чому саме російський флот був заблокований у Порт-Артурі, а російська армія зазнавала поразки за поразкою. А тим часом командир крейсера «Варяг» Руднєв нарешті дістався до Росії. Він із жахом перетинав кордон, упевнений, що на нього чекає трибунал за бездарну втрату новітнього крейсера, який він навіть не зміг затопити. Однак замість кайданів на нього чекали фанфари, овації та нагороди. Згодом Руднєв, відчувши, що відповідальності боятися вже не варто, почав писати у своїх звітах небилиці, як він одним крейсером завдав великих втрат цілій японській ескадрі. Саме після цього фарсу японці вирішили потролити так званого героя, вручивши йому високу нагороду. А на Далекому Сході північна російська армія під командуванням генерала Куропаткіна постійно отримувала підкріплення, і її чисельність зросла до двохсот тисяч солдат. Росіяни зайняли стратегічно важливе місто Ляоян. Проти них стояла стотридцятитисячна японська армія під командуванням маршала Оями. Попри чисельну та артилерійську перевагу росіян, Ояма вирішив атакувати їхні позиції. Японська армія почала атаки, активно маневруючи, що вело Куропаткіна в оману. Він вирішив, що японці мають значну чисельну перевагу. А нічні атаки спричинили хаос серед російських військ. Окремі загони росіян помилково штурмували російські ж позиції, а командири цих загонів надсилали Куропаткіну донесення про нібито великі сили ворога, з якими вони зіткнулися. Це лише зміцнило впевненість генерала у чисельній перевазі японців. А коли японський загін зайшов у тил росіян, переляканий Куропаткін наказав залишити стратегічно важливе місто. Після битви при Ляояні обидві армії отримали підкріплення. Цього разу росіяни вирішили атакувати, але японці відбили всі атаки і самі перейшли у наступ.
Російська армія змушена була відійти ще на двадцять п'ять кілометрів на північ. При цьому втрати росіян склали сорок тисяч осіб, а японська армія втратила двадцять тисяч. Дивовижно, але Микола Другий привітав Куропаткіна з перемогою і навіть підвищив його на посаді. І це після двох ганебних поразок від меншої за чисельністю армії. Розуміючи, що Порт Артур найближчим часом не буде деблоковано, російська ескадра вирішила прориватися до Владивостока. Хоча сили обох флотів були майже рівними, під час бою командувач російського флоту загинув. Це спричинило хаос у діях росіян, і хоча жоден їхній корабель не був потоплений, ескадра повернулась до Порт-Артура. Після цього спроб прориву більше не було, а гармати з кораблів та екіпажі використовувалися для оборони міста на суші. Микола Другий поспішав з відправкою другої ескадри до берегів Японії. Однак це було нелегке завдання, адже російській ескадрі потрібно було пройти тридцять тисяч кілометрів, обігнувши всю Африку. До того ж, на шляху руху флоту Росія не мала своїх портів. А через недалекоглядну та зарозумілу зовнішню політику Миколи Другого Велика Британія та інші країни заборонили російській ескадрі заходити у їхні порти для ремонту і поповнення запасів. Эй, Франция, а можно мои корабли будут заходить в твои порты? А, ну, гаразд, тільки ведіть себе там культурно. Звісно, ти що? Ми ж росіяни, ми завжди поводимося культурно. Франція стала єдиною країною, яка дозволила використовувати свої порти. І п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот четвертого року друга Тихоокеанська ескадра під командуванням адмірала Рожественського вирушила з Лібави. Однак не все пішло гладко. Ще на самому початку свого шляху, коли вночі російський флот проходив поблизу берегів Британії, капітан корабля «Камчатка» прийняв шведське судно, яке проходило повз за японський міноносець, і повідомив по радіо, що його атакують японці. Це викликало справжню паніку, і всі кораблі флоту були приведені у бойову готовність. Невдовзі російські військові кораблі виявили неподалік британські рибальські судна і прийняли їх за японців. Після цього почалася безладна стрільба з гармат усіх калібрів. Оскільки шхуни опустили рибальські сіті, вони не могли рухатися з місця. Один британський траулер був потоплений, а ще чотири траулери були пошкоджені. У загальному хаосі російські кораблі почали стріляти один в одного. Кілька російських кораблів подали сигнал про те, що в них влучили торпеди. А на борту ескадреного броненосця «Бородіно» поширилися чутки, що корабель беруть на абордаж японці. Деякі члени екіпажу одягли рятувальні жилети, лягли ниць на палубу і були готові здатися в полон.
Лише через двадцять хвилин стрілянини був відданий наказ припинити вогонь. У цій епічній битві тридцяти восьми бойових російських кораблів проти шести британських рибальських шхун втрати серед людей виявилися однаковими. У британців загинули капітан і боцман, тоді як у росіян від власних снарядів загинули капелан і один матрос крейсера «Аврора». Більш серйозних втрат вдалося уникнути лише завдяки дуже низькій влучності російських артилеристів. Наприклад, ескадрений броненосець «Орел» випустив понад п'ятсот снарядів, але жоден із них ні в що не влучив. І все це сталося за тридцять тисяч кілометрів від Японії, неподалік берегів Англії. Коли командувач російського флоту усвідомив, що його кораблі обстрілювали британські рибальські судна, він навіть не спробував надати їм допомогу, а просто наказав продовжувати рух далі. Порівняйте це з поведінкою екіпажу британського корабля «Тальбот», який врятував команду крейсера «Варяг». Перш ніж продовжити, ми б хотіли подякувати спонсорам нашого каналу. Саме завдяки вашій підтримці ми можемо випускати нові відео. Дякуємо! Інцидент призвів до серйозного дипломатичного конфлікту між Росією та Великою Британією. Газета The Times писала: важко уявити, щоб люди, які називають себе моряками, якими б наляканими вони не були, витратили двадцять хвилин на бомбардування флоту рибальських шхун, не розпізнавши природи своєї цілі, і назвала російський флот піратами. Під час наступної зупинки ескадри в марокканському місті Танжер все той же броненосець «Орел» зачепив якірним ланцюгом глибоководний телеграфний кабель, що з'єднував Танжер із Францією, залишивши таким чином ціле місто без зв'язку з європейським континентом. У Танжері російська ескадра розділилась на дві частини. Одна, що складалась з менших кораблів, вирушила до Мадагаскару через Суецький канал, а друга, що складалась з основних кораблів, почала шлях в обхід Африки. Японське командування знало про вихід другої ескадри і прагнуло захопити Порт-Артур якнайшвидше. Попри потужну оборонну лінію, створену генералом Кондратенко, японська армія, зазнавши великих втрат, змогла захопити стратегічно важливу висоту – гору Високу. Тепер японська артилерія отримала можливість прицільно обстрілювати російські кораблі в гавані. В результаті генерал Стесель наказав затопити російську ескадру. У цей час генерал Фок почав переконувати командування капітулювати, проте Кондратенко і його штаб категорично не погоджувалися і наполягали на обороні фортеці. Під їхнім керівництвом гарнізон продовжував завзятий опір. Але п'ятнадцятого грудня Кондратенко загинув. Тепер командування сухопутною обороною Порт-Артура перейшло до генерала Фока. І майже одразу був підписаний акт про капітуляцію міста. Ну що ж, капітуляція підписана, місто ваше. Генерале, одне питання. У полон здалося аж двадцять п'ять тисяч російських солдатів.
Боєприпасів у вас ще було вдосталь, чому ви здалися? Эх, іноземці, умом Россию не понять, аршином общим не измерять, у ней особенная стать. А, засали! Та да. Так закінчилась облога Порт-Артура, що тривала понад п'ять місяців. Під час облоги обидві армії зазнали великих втрат. Після війни генералів Стеселя та Фока віддали під суд за капітуляцію Порт-Артура. Суд засудив Стеселя до розстрілу за здачу фортеці без наказу. Але Микола Другий замінив розстріл десятьма роками ув'язнення у фортеці, а за рік взагалі помилував. Генерал Фок був визнаний винним лише в дисциплінарній провині, і йому оголосили догану. Після суду він викликав на дуель одного з генералів, який активно свідчив проти нього. Панове, ви впевнені, що примирення неможливе? Не годиться російським генералам між собою стрілятися. Я вимагаю сатисфакції. То йдіть до своєї дружини і вимагайте. До чого тут дуель? Ви скажіть, ви стрілятися будете чи ні? Безперечно. Тоді, генерал Фок, робіть свій постріл. Мимо. Мимо. Мимо? Мимо? Та не може бути. Слухай, а вони точно бойові генерали? Так, е, е, обидва герої російсько-японської війни. Мимо! Мимо! Це якась ганьба. Може їм стати ближче? Та куди вже ближче? Ну, може, нехай кидають пістолетами, може, хоч так попадуть. Влучив! Убив? Поранив у ногу. О боже, хоч би газети не дізналися. Головна новина тижня – дуель двох російських генералів, шість пострілів мимо, лише на сьомому влучив і то в ногу. Повернувшись до Японії, командувач японської армії доповідав імператору про захоплення Порт-Артура. Розповідаючи про великі втрати японських військ, він був настільки засмучений, що не зміг стримати сліз. Генерал навіть попросив у імператора дозволу здійснити харакірі, вважаючи себе відповідальним за загиблих. Однак імператор відповів, що Ногі лише виконував його накази, і вся відповідальність лежить на самому імператорові, поки той живий. Ця історія отримала завершення через роки, коли помер японський імператор. У цей день генерал Ногі та його дружина здійснили харакірі. В Російській імперії незадоволення народних мас вилилося у мирну демонстрацію, організовану попом Гапоном. Спочатку священик Гапон був агентом царської охранки. Він мав очолити революційний рух і таким чином узяти його під свій контроль. Як кажуть, якщо не можеш перемогти, очоль. Однак згодом поліція втратила контроль над цією організацією, чим скористалися агенти японської розвідки.
Вони налагодили тісний зв'язок з Гапоном і почали фінансувати його діяльність, схиляючи священика до організації мітингів робітників у столиці. Поп Гапон щиро вірив, що цар добрий, а бояри погані. Він хотів за допомогою мирної демонстрації донести до царя відомості про тяжке становище народу. Однак російський імператор не захотів вийти до народу, а його війська розстріляли мирну демонстрацію. Ця подія увійшла в історію під назвою «Кривава неділя». А на Далекому Сході генерал Куропаткін вимагав поповнення армії, проте після Кривавої неділі в Росії почалась революція, і російський уряд змушений був спрямовувати війська на придушення повстань по всій території імперії замість відправлення їх на фронт. Тим часом армія генерала Ногі, яка захопила Порт-Артур, приєдналась до армії маршала Оями, але навіть після цього російська армія була чисельнішою за японську. Попри те, що російські війська займали оборонні позиції на вигідних рубежах, маршал Ояма поставив завдання оточити російські війська та знищити їх. Японська армія атакувала лівий фланг росіян малими силами, створивши ілюзію великого наступу. Генерал Куропаткін, переконаний, що головний удар буде завдано по лівому флангу, відправив туди резерви і частину сил з правого флангу. Після цього маршал Ояма віддав наказ атакувати по всій лінії фронту та почав оточення правого флангу росіян основними силами. Тепер генерал Куропаткін відправив резерви з лівого флангу на правий. Варто зазначити, що генерал Куропаткін категорично відмовлявся користуватися польовим телефонним зв'язком і передавав свої накази за допомогою кур'єрів, через що війська реагували із затримкою на театрі бойових дій. Поки резерв добирався до правого флангу, той вже почав відступати, побоюючись оточення. Незабаром відступ перетворився на втечу. Таким чином, через те, що генерал Куропаткін не використовував польовий телефон, резерв фактично не брав участі у битві, і російська армія зазнала поразки. Під час відступу солдати російської армії виявили у місті склади зі спиртом. Неконтрольовані п'яні солдати влаштували грабіж і підпалили Мукден. Російська армія втекла до міста Телін. Хоча японці їх навіть не переслідували, росіяни спалили і це місто і відступили ще далі на північ. У битві під Мукденом брали участь понад шістсот тисяч осіб з обох сторін, і це була наймасштабніша битва у світовій історії до Першої світової війни. Російська армія втратила значну кількість артилерії та боєприпасів. Загальні втрати російської армії склали майже дев'яносто тисяч осіб. Загальні втрати японської армії перевищили сімдесят тисяч осіб. Після такої поразки Микола Другий нарешті зняв генерала Куропаткіна з посади. Японський уряд розумів, що ресурси для ведення подальшої війни закінчувалися, і почав схилятися до мирних переговорів. А тим часом друга ескадра кинула якір у французькому порту Носі-Бе на Мадагаскарі.
де вона перебувала три місяці, очікуючи підходу кораблів, які йшли через Суецький канал. Тривале перебування в порту призвело до морального розкладання екіпажів кораблів і повної втрати дисципліни. Матроси приносили на кораблі мавп, ігуан і хамелеонів. Офіцери поїли мавп вином, що вносило ще більше хаос на кораблях. Російські матроси продавали все, що могли, щоб дістати горілку, а потім влаштовували погроми місцевого населення та били офіцерів. Дійшло до того, що майже вся ескадра ходила у лаптях. Французька влада неодноразово подавала протести командуванню ескадри. Щоб зайняти екіпажі кораблів, Рожественський вирішив провести навчальні стрільби. Уявіть, це були перші навчальні стрільби російської ескадри. Флот, який вирушав на війну до цього, навіть не тренувався у стрільбі. Під час стрільб з'ясувалось, що приціли на більшості гармат були браковані, тому каноніри викинули приціли і наводили гармати по-старому, орієнтуючись на вибухи снарядів на воді. Однак навіть це було нелегким завданням, тому що великий відсоток російських снарядів через малу кількість вибухівки взагалі не вибухав. Крім того, всі кораблі російської ескадри були пофарбовані в чорний колір, а труби кораблів у жовтий. Через це вони були добре помітними цілями на воді. Японці ж перефарбували свої кораблі під колір води, що робило їх малопомітними. З Носі-Бе російські кораблі вирушили у води Індокитаю. Через те, що Микола Другий панічно боявся ще однієї поразки, він відправив на допомогу другій ескадрі ще й третю, що складалась з тихохідних і застарілих кораблів. Обидві ескадри зустрілися біля берегів В'єтнаму. Однак французька влада, знаючи, як поводяться російські моряки, заборонила їм заходити у порт. Тому поповнення запасів російських кораблів відбувалося прямо в морі. Розуміючи, що більше поповнити запаси буде ніде, російські кораблі завантажували вугілля якнайбільше. Це призвело до того, що кораблі були перевантажені, і це зменшило їхню маневреність і швидкість ходу. Нарешті російська ескадра допленталась до Корейської протоки, де її вже чекав японський флот. Слід зазначити, що сили японського та російського флотів були майже рівні. Однак перевантажені російські кораблі були майже вдвічі повільніші за японські. Використовуючи переваги у швидкості та влучності стрільби, японський флот за чотири години розгромив російську ескадру. З тридцяти восьми російських кораблів двадцять один було потоплено, а сім кораблів здалися в полон. Загинуло понад п'ять тисяч моряків, а сім тисяч потрапили в полон. Японський флот втратив три міноносці, а загиблих було всього сто сімнадцять моряків. Розгромна поразка російського флоту, падіння Порт-Артура, поразка російської армії на Далекому Сході та революційний рух в Україні змусили Миколу Другого прийняти пропозицію Японії про мирні переговори. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятого року був підписаний Портсмутський мирний договір між Японією та Російською імперіями. Згідно з договором, Росія визнавала Корею сферою впливу Японії. Поступалася Японії орендними правами на Ляодунський півострів із Порт-Артуром і Дальнім, а також передавала Японії південь Сахаліну.
Ганебна поразка і загибель майже всього російського флоту поставила хрест на Росії як на великій морській державі. Так закінчилася російсько-японська війна. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте нас вподобайкою та коментарем. Особлива подяка тим, хто підтримує нас фінансово. Однак у першу чергу підтримуйте Зе Ес У, їм зараз вкрай необхідна наша підтримка. Дякуємо.